You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Знаєте, бувають такі моменти, коли ти просто забуваєш, що ти навіть не розчесався зранку. Багато ходить приколів про мам там, ну, зачуханих і так, скажімо, ну, все таке. Але це життєво. І якийсь такий період настає у мене час від часу, що реально навіть забуваю розчесатись, або я така вже ввечері думаю, ой, я сьогодні на себе в дзеркало дивилася, ну хіба що зранку, коли умивалася там і все. Дай Бог, щоб так було. Соня вже погуляла 1,5 години на вулиці, на балконі сьогодні, бо у нас сьогодні цілий день дощик крапає, так. І я така думаю, чого я так раніше не робила? Все одно там навстіж вікна, та ж сама вулиця, а потім зрозуміла, що було ж літо, було жарко, і на балкон просто не покласти дитину. А зараз так гарно, прохолодно і комфортно їй було, і вона проспала довше, ніж зазвичай вона перший сон спить. Я вже насправді теж багато чого зробила, як тягнеться вже. Ванну вимила, туалет вимила, поставила прання, ще там прання на 3 точно лежить. Ну, там постіль треба таке, познімала у дітей, треба все ще поодягати. І почала розгрібати зал. Знаєте, така видраю туалет і думаю, я оце помічницю думаю, да, над тим, щоб хтось допомагав час від часу. Я така думаю, ну а як я людину, це і менталітет української жінки, напевно, як я людину можу запросити у такий безлад? Ну, треба ж порядки понаводити, <laughs> знаєте. І самі смішно з себе. Тобто мені потрібна людина, котра б нарешті мені допомогла з цим всім справитись. І я думаю за те, а як же вона прийде, щоб що ж не соромно, оце що таке буде. В общем, я сьогодні в туалеті навіть стіни помила. Добре, що є оці серветки, котрі в Аврорі я беру, вони там з оцтом, вони дуже гарненько витирають і пил, і забруднення, і швидесенько все повимивала, туалет повимивала. Дзеркало вимила. Ну, коротше, пішла по таким місцям, де дуже рідко заглядуєш. Там двері, оці одвірки на дверях, ну і таке інше. Соня зараз виспалась, і я дуже надіюсь, що вона буде в настрої, і вона дасть мені прибирати далі, бо у мене такий якийсь азарт пішов. От що значить, що я виспалася. Вчора лягла, мабуть, о 10-й. Мабуть, не пізніше, це точно. І вирішила собі вже вирубатися. Невідомо, що там далі відбувається. Я Денису скомандувала, кажу, прослідкуй, щоб діти лягли спати. І все. Ну, діти старші.
І все. І мама пішла у виробон. Правда, ви кадри останні бачили з неба цього, ну, з робота з того. Це якраз таки вчора ввечері було. І я Левчику неодноразово завчора подякувала за те, що він попросив мене це включити. Бо я отримала насолоду. Знаєте, іноді так настає такий момент, коли ти уповільнюєшся і думаєш, блін, як класно, що я уповільнилась, і що є отакі речі, на які ти не помічаєш, начебто, ну, не помічаєш їх, але вони тебе наповнюють, вони тобі дають якийсь відпочинок, розслаблюють. Ну, це класно. Але потрібно ці моменти, мабуть, вміти ловити. І я зрозуміла, що коли мама не в ресурсі, то все шкереберть взагалі йде. Ну, я це давно, звісно, зрозуміла. Але іноді хочеться ж все, щоб було класно, ідеально і таке інше. Але щось з дітьми у мене це не дуже виходить. Ти наїлась? Стою на машині біля садочку, ось тут за кущами садочок. Тут ліс. Ліс. Стою тут, бо Соня спить. І хочу, щоб вона хоч трошки доспала. Бо якщо Левчика забрати, то вже все. А так вийшло, що зробила справ дуже багато. Це, знаєте, як встигнути все, організувати все. Значить, у мене був масаж на 15-ту. Так, думаю, ну, Діани якраз 6 років, якраз її забираю, а там недалеко. Так воно і сталося. Забрала Діану, разом з Діаною і Сонією поїхала на масаж. Ледь-ледь, звісно, Соня витримала, але витримала. Відвезла потім відразу там же на районі, щоб ви розуміли, це по Києву, ну, це не крутнутися в якомусь маленькому містечку. Завезла Діанку на в'язання, заодно зайшла туди і написала всі заяви, котрі потрібні, бо вони з кожного навчального року вимагають довідку по здоров'ю, заяви від батьків, чи може дитина сама уходити, чи лише чекати батьків, щоб забирали. Відомості про батьків, ну таке. Зайшла, записала, написала все. І тут така тільки від'їжджаю, і Діанка залишилась, я з Сонією далі їду, тут розумію, що Ілюша вже мав закінчити сьомий урок.
Я йому набираю, 3 хвилини, він у мене вже в авто сидить. Така їду і думаю, блін, 2 дні вже лампочка мигає на колеса. Там якщо щось не то, то чи пробити, ну взагалі щось з колесами, то починає лампочка мигати. Я виходжу, дивлюся постійно, перевіряю, наче все нормально. Ну, думаю, напевно, тиск. Перепад, бо зараз холодніше стало, перепад, напевно. Думаю, класно було б заїхати на шиномонтаж. Тут така ідея, класно, так Ілля зі мною, він подивиться за Сонією, поки я заскочу на шиномонтаж, швиденько заїжджаю на шиномонтаж, виїжджаю. Да, там з тиском були питання на одному колесі, він був менший. Така виїжджаю і думаю, блін, оце б ще б омивач залити. 3 тижні, точно, 3 тижні це 100% вже як лампочка мигає, і він уже закінчився позавчора прям кінцево, прям повністю. Я вже не змогла взагалі нічого з нього видушити. Я така, о, так можна ж заїхати і набрати води зараз швидко, бо Ілля мені може допомогти. Коротше, я і це зробила, якраз вчасно Денис мені рідину цю для омивача. Ну, омивач і звичайною водичкою потім доливаю. Це зробила, потім така кажу, Ілюха, я так води хочу, а Соню, Соня заснула якраз. Ну куди, кажу, давай ти мені збігаєш. І він мені встиг збігати в магазин, а це вже там на районі у нас. Кажу, слухай, мені ще й посилка якраз прийшла ось тут, прям поряд біля магазину в поштоматі. Пішла і в поштомат забрала посилку, бо пральний порошок дуже чекала, вона якраз сьогодні прийшла. І після цього Ілюшу висадила додому, сама поїхала вже із Сонією сюди у садочок за Левчиком, бо у нас там затор, і я вчора запізнилася, я приїхала, реально, вчора якісь сильні затори були по Києву, можливо, через дощ, не знаю. І я запізнилася. У нас до 18:30 садочок, я приїхала десь 17:35. Ой, 18:35. Ось, сьогодні, думаю, раніше краще поїду і тут у лісі постою, бо я, ну, Соня ж заснула. Але поки і чекаю, бо Лев, якщо сяде, це все, Соня вже спати не буде. А час ще є, ще лише 5:20. Тому тут зараз погуляю, якраз завантажила уже відосик попередній. В общем, щастя, повні штани, як то кажуть. Бо мені подобається, коли дуже багато чого ти зробив, того, за що ти довго вже і давно думаєш, а все ніяк не виходило. А тут так якось так планується, так воно от прям як пісня ллється. Так що я дуже задоволена.
Із Сонією приїхали врожай зібрати, але маємо лише 45 хвилин на це все. І зараз, а вона не спить. Як воно піде, хто зна. Заїжджала ось в Аврору і в Фору зайшла собі перекус взяти. Якщо я встигну, то я зніму зараз чай, хочу чай собі зробити. Хоч часу і немає. Такий сюди взяла. І чашку сюди взяла собі рожевеньку. Зараз подивлюся. Це на перекусончик, бо я знаю, що я до обіду точно не з'явлюся додому. Капець, телефон вирішив самостійно вимкнутись. Банан, роліні з грибами і протеїновий батончик. І ось таку чашечку сюди купила, бо тут лише одна і така... Ой, це Соня мені допомагає. <laughs> Соня допомагає усьому. Така брутальна величезна чашка. Я хочу чайок собі зробити, тому ось таку чашечку гарнюсю купила собі в Аврорі. 77 гривень, будь ласка. І настрій хоч трішки піднятий. Але потім ще поговоримо і, можливо, сюди повернуся, якщо встигну врожай зібрати. Так, і це, мабуть, уже кінець. Бачите, по огіркам. Дуже сильно вон посохло, пожовкло. Ну, що ж, уже друга половина вересня. Ось які гарні помідори. І, до речі, зараз менше тріщин, бо то дуже спекотне літо було, а зараз менше дивлюся на помідорчиках. Можливо, через це було. Так, боже, все б встигнути за півгодини. <laughs> Смішна я, блін. Як це складно робити на руках зі мною. Трошки полежала там на батуті, але трішки зовсім. Ось тут, це я минулого разу, коли приїжджала і вирішила не поспішати, Соню тут уклала спати. Нормально, вона поки спала, ось я половину вже видряпала. Оце ось тут все було, не пам'ятаю, ну, щось, грядка якась заросша все. Ось. Помідори, ось там, наприклад, ось тут ось. Я дістати не змогла їх. Тобто вони настільки високо, що мої руки вгору навіть не дістають. І цікаво, чи оці ось достигнуть. Денис хотів, я знаю, пообривати листя, щоб дати їм більше сили, щоб вони достигли. Але все немає часу. Взагалі немає часу. Якесь таке швидке життя, а потім, мабуть, не встигнеш оглянутись, а тобі вже 60. Представила просто це. Так, і якось так дні дуже швидко почали летіти.
Напевно, це такий період зрілості чи що. Що мені треба прикласти зусиль, щоб хвилин за 10 оце все ще зібрати. Придумали ось таку корзинку. Ящик біля тебе Денис взяв, примотав якісь такі штуки. І да, я коли приїжджаю сюди, то я перевзуваюся, бо не хочеться мазати взуття нормально. Ось таке. І там ще навіть і огірочки трошки все одно залишаються. Не знаю, що з них буде, не буде, але он там, якщо ви бачите, то там є трішки. Ось так. Так, малесенькі ще залишились такі черіки. Позбирати і все. Майже справилась. Такі, ви знаєте, не дуже смачні помідори. Це нам розсаду привозила мама Тоня. Я знаю, що вона буде дивитись відео. Кажу, як є. Ну, не дуже по смаку. Чи то літо таке, чи погода впливає. Ну, трошки оці жовтенькі, трошки солоденькі. То що ми з Денисом робимо на цей раз? Де помідори попадаються, буває, що він їздить там з одним знайомим на риболовлю, і він у мами своєї бере помідори. І от якщо який смачний попадається, то Денис насіння з нього дістає. І на базарі я спеціально у двох людей ось на вихідних, ну ці, що, знаєте, такі домашні. Що домашні помідорчики у двох людей взяла, які мені сподобались по вигляду. А потім ми вдома ще. І ось сьогодні я нарізала один такий помідорчик жовтий дітям. А вони, ой, такі солодкі. Ми відразу ці подіставали насіння. Так що спробуємо ще так порозводити трішки. Бо ну, минулого року, щось пам'ятаю, теж так собі по смаку у нас було. А позаминулого ми купували тут, як їхати до нас, у приватному секторі при дорозі купували у жінки якісь помідори. Боже, вони, напевно, були найсмачніші. Або це просто чисто наше враження від того, бо це були перші наші помідори. Можливо, і таке. В общем, я майже вже зробила все. І скоро потрібно їхати. А їхати потрібно, бо записана до педіатра, старших дітей записала, треба довідки у табір взяти. Ось, тому треба їхати, встигнути. Туди, звідси, з будинку, туди їхати 40-38 хвилин мені показало. Тобто, ну, як для Києва, а це в центрі знаходиться поліклініка ця. Не дуже так, не прям таки багато, скажіть. Ну, нормально, якщо так і жити. Що по Києву можна іноді так їхати, що звідси. Ось такі справи.
Потрясе трішки зі мною. Тут вулиця така, як Денис її називає, вулиця 33 лежачих поліцейських. Бо тут, коли робили вулицю, покриття здавалися отому, то у кожного була можливість біля свого двору, хто хотів, той просив, ще додатково платив за цей поліцейський. І їх понаставляли тут просто мега багато, бо типу, у людей діти, і всі переживають, щоб тут повз їхній двір не ганяли. І <laughs> тут дуже багато цих. І плюс зараз дорога стала, це 2 роки тому, мабуть, та? Чи 3 вже пройшло, як засипали, 2, то ями вже, понятно. В общем, я все встигла. Я встигла навіть поїсти. Ну, зараз, зараз доїм. Чай встигла попити, Соню встигла погодувати, але це все було одночасно. Той, хто таке практикував, я думаю, мами мене зрозуміють. Це дуже тяжко, але у мене стояла мета, щоб я в 13:20 вже була у лікаря. Мені зараз написало їхати 35 хвилин. В 13:15 я маю бути вже там під лікарнею. Зараз я знаю, як воно буде. Зараз Соня захоче покакати. Я приїжджаю туди, її треба переодягнути ще. У мене все з собою. Завжди, практично завжди. І одяг запасний також, бо різні ситуації трапляються. Да. І я вчора вам розказувала стосовно, як все класно може складатися. Але я думаю, буде чесним з вами поділитися також і факапами різними материнськими. Почалося все вчора уже увечері. Ілля не хоче вчитися. І це не те, що там напрягаю. Ні, я йому стала довіряти, але бачу, що взагалі ніяк. І він мені вчора дуже сильно збрехав. Я прокинулася після 12-ї ночі, і виявляється, він весь цей час сидів у гаджетах і він не спав. Тут на основну дорогу, коли виїжджаєш, то такі, ну, ганяють прилічно так. Ось, і він не спав. І мене це дуже-дуже засмутило, обурило. Я забрала телефон, планшет, бо я йому насправді, казала, що ну, постав з 21 має бути стояти все на зарядці, ти лягаєш спати спокійно. Я розумію, наскільки це негативно впливає на мозок. Він потім і агресивний, і, понятно діло, непродуктивний, ні в школі, мозок погано працює. Он, Соня, мабуть, уже свою справу робить. В общем, все це так воно і є. І я дуже засмутилася. Прям я не можу вам передати словами. Плюс Не знаю, мені соромно цим ділитися, мені соромно. Але я у нього знайшла цю електронні сигарети. У нас уже раніше була розмова, і не одна. І він сказав, що він ні-ні-ні, він не палить. Але я бачу, що він мене обманює, і я цей запах чую. Він настільки навчився вже брехати так правдиво, що я реально в це почала вірити, що він цього не робить. Але вчора це було 200%, що він палив. Я йому не сказала, що я знайшла сам цей стік електронний оцей, що заряджається. І він був мега засмучений зранку, він намагався знайти. Шукав, ну, коротше, я йому не сказала. А справа в тому, що прямо вночі я свій телефон шукала, бо був обстріл. Ну, шахеди летіли сильно. І я не могла свій телефон знайти. І я заходила до них у кімнату в той час, коли вони у коридорі були. Я там світло вмикала, і я побачила. Ось. І мені соромно. І насправді мені соромно, мабуть, більше за те, що це не так він винен, це я не так виховала. Блін. Ну, це правда. До речі, запитували в коментарях стосовно кишенькових. Зараз у них кишенькові 150 гривень на тиждень. 150 на тиждень. Це скільки? 600 за місяць. Плюс окремо те, що їм потрібно, то те ми розмовляємо і купуємо. Це сугубо на те, що вони самі собі можуть витратити. Це ми так виховали. І я не знаю, що з цим робити. Я по-різному вже, повірте, я дуже по-різному з ним уже намагаюся розмовляти і ругати, і навпаки, я його захищаю, і при вчителях захищати стала дуже. І начебто я бачу, що він ну, нормально так з тобою розмовляє, все розуміє, але все одно не робить так, як потрібно. Чому так? Левчика сьогодні покричала трошки зранку. Я не дозволяю їсти ніде, окрім кухні. А він взяв тарілку, пішов їсти на наше ліжко. Плюс сів і там спеціально напісяв на ліжку. Ну, це рідко таке покажеш чи розкажеш у відео, це просто що вже болить. Але я думаю, це чесно поділитися і таким материнством. Я думаю, у багатьох з вас таке буває. А якщо ні, то значить я просто не така, як всі. Я розумію, що все пройде. <laughs> І цим себе заспокоюю. Поки я бігала, збиралася. Так, Іра взяла себе в руки. <laughs> Поки я бігала, збиралася, Левчик поряд з Сонією у нас на ліжку лежав, просто книжечку розглядав. Там то шукати все треба, він зірочки там шукав. А потім така чую, що наче він уже не тихо, а щось весело йому. Я підходжу, а він зверху на Соню сів.
В такі моменти теж себе почуваєш дуже, дуже поганою матір'ю, тому що не догледіла. Соня не плакала. <laughs> Соня, я його зняла з неї, <laughs> вона давай посміхатися. Може, вчасно зняла просто. Але це дуже складно. Я не знаю, де мої можуть закінчитися нерви. Але важко. Кермо мене заспокоює. Зараз сон, звичайно, заспокоює. І зараз музику ще увімкну, коли з вами договорю. Ось так. Фух. І самі аж легше стало, виговорилася. Ось так.
І повірте мені, всі ці помилки я усвідомлюю, я роблю висновки, я роблю зміни. Напевно, буде звучати як деяке виправдання, але коли ти маєш 150 справ в одну секунду, то виходить не завжди так круто, як на картинці. До лікаря ми встигли, це вже Соня підкріплюється, показує таку кімнатку. Це в звичайній поліклініці, де ми зараховані по декларації. Відео буде розділено на дві частини, і наступну частину я буду намагатися змонтувати і завтра додати.